Незважаючи на вкрай бідне фінансування, все ж вдалося дещо зробити. За минулий рік в університеті стало більше на 2 доктори наук і на 26 кандидатів. Їхні розробки в галузі історії, філософії, природничих дисциплін корисні для цілого суспільства.
Університетська наука, на моє глибоке переконання, взагалі повинна стати основною наукою в нашій державі, тому що, власне кажучи, тут забезпечуються всі ступені розвитку науковця від першокурсника, який приходить зі школи, до доктора наук, до академіка.
Цікаво, що займатися наукою прагнуть і старші, і молодші.
Незважаючи на те, що зараз наука перебуває в такому стані, що її не дуже підтримують, особливо філологічну науку, але тим не менше і я особисто, і мої аспіранти розробляємо ряд тем, які вважаємо потрібними в сучасному літературознавстві.
Необхідність дослідження автохтонної компоненти структури функціонування водоростевих угруповань є актуальним у зв'язку з тим, що саме водорості мають біоіндикаційні можливості оцінки якості водного середовища.
І столичні вчені, і керівники області визнають, що Державний університет імені Франка став потужним науковим центром півночі України.
Якщо говорити про фінансування, то воно на сьогодні недостатнє для того, щоб потужно розвивати науку. Але це потрібно любити, потрібно докладати багато зусиль, і тоді обов'язково буде результат. Принаймні сьогодні обласна влада підтримує абсолютно всі напрямки розвитку нашої науки.
На конференції щиро привітали кращих науковців університету і вручили їм символічні нагороди.